Зоопарк у Калгарі – найкраще місце для сімейної прогулянки. Зберігай корисну і цікаву інформацію. А від мене в кінці відео кілька крутих лайфхаків, щоб відвідування зоо було ефективним і приємним.
Щоб
Ми сьогодні у Калгарі зоопарку. Це один з найкращих зоо в Канаді.
Ходімо.
Ходімо, покажу, що тут є цікавого. Найцікавіші тварини, може, панди? Та ні, раніше були, зараз немає. Їх повернули до Китаю у 2020. Але якщо пощастить, можна побачити білого ведмедя, лева, тигра, вовків, верблюди, мавпи, зебри, жирафи.
Тому році. Пінгвіни дуже популярні.
Зоопарк поділений на тематичні наші рідні тварини, Destination Africa, де жирафи, зебри, Land of Lemurs, цікаво для дітей.
Зони Ботей.
Botanical Gardens, тропічні рослини і метелики. Можна відчути себе ніби у Африці, а потім опинитися в горах Канади. Для сімей тут повно активностей, кілька ігрових майданчиків, кафе з перекусами, різновид тваринок, фігури динозаврів.
Дітям
Дітям тут дуже сподобалось, можна гуляти цілий день і не помітити, як минув час.
минулого
Минулого разу при відвідуванні зоопарку ми півдня провели тільки на дитячому майданчику, оскільки він великий і багато всіляких цікавих штук. Якщо ви в Калгарі або плануєте поїздку сюди, Калгарі Зоо обов'язково має бути у вашому списку.
як
А які зоопарки вам сподобались найбільше, пишіть в коментарях. Ну і як і обіцяла, в кінці відео 5 порад, які зекономлять тобі час, гроші і нерви.
Купи
Купуй квитки онлайн, не стій у черзі, квитки можна купити на сайті, іноді там бувають знижки, особливо для сімей. І не забудь окремо оплатити паркування, пам'ятай, воно не входить у вартість квитка в зоопарк. Також в зоопарку часто проходять всілякі івенти із буфетами. Такий день ціна квитка буде трішечки дорожча.
такими
Але ви, по-перше, не залишитеся голодними і їжа там досить смачна. А по-друге, зможете відсвяткувати свята у зоопарку.
Ко.
Найближча подія – це День батька вже на цих вихідних. Ну а якщо на буфет ви не потрапляєте, то беріть перекуси.
З собою.
Їжа в кафе дорога, а діти швидко голодніють. Пляшка води, сендвічі і ви врятовані.
Пора.
Порада номер 3. Приходь зранку з 10 до 12 тварини найбільш активні.
Ні.
Потім багато хто просто лежить в тіні і спить. Наприклад, цього разу нам не вдалося побачити багатьох тварин. Ми пішли трошки пізно, оскільки плани мали зовсім інші, але наїлись кавуна і вирішили обрати більш цивілізоване місце.
Мин. З.
Зручне взуття обов'язково. Зоопарк величезний, готуйся до кількох годин прогулянки.
Когось із
Тварин вам, можливо, захочеться завітати ще раз, а десь просто будете повертатись по одних і тих стежках. Не забувайте при відвідуванні лемурів зняти сумку, залишити біля входу, бо вони такі ласунчики, що можуть розпатрошити ваш багаж.
К.
Ну і як я вже говорила раніше, перевіряй розклад подій. На сайті є графік годувань, прогулянки пінгвінів і тематичні вистави. Не пропусти найцікавіше. А в кафе я б рекомендувала спробувати морозиво із фантою. Це не поодинокий заклад, де таке готують, але чомусь у Калгарі Зоо воно найсмачніше. Ну а якщо ти вже відвідував місцевий зоопарк, то поділись своїми пригодами там і, можливо, лайфхаками.